Вітаю! Ви на каналі Суддя Меж Світів. Сьогодні ми детальніше розглянемо Оракул Інферно Данте. Колода створена на основі першої частини Божественної комедії, яка занурює нас у подорож через дев'ять кіл пекла. Це не просто оракул, а потужний інструмент для роботи з тінню, кармічними уроками та внутрішніми випробуваннями. Енергія та характер колоди. Темна, але не негативна. Це дзеркало, що показує наші тіні, помилки, наслідки виборів. Психологічна глибина. Кожна колода відображає не лише сцену з інферно, а й внутрішній стан, уроки чи випробування. Прямота, категоричність відповідає без прикрас, вказуючи на причини та неминучі наслідки. Основні теми: провина, очищення, каяття, розрив залежностей, трансформація через кризу. Структура колоди. тридцять шість карт. Кожна прив'язана до певного образу чи сцени з інферно. Поділ за колодами пекла та гріхами. Символіка біблійна, міфологічна, демонічна, алегорії людських пристрастей. Гайдбук пояснює значення і наводить практичні тлумачення. На які питання відповідає? Де коріння проблеми? Які кармічні уроки та наслідки моїх дій? Які страхи, травми чи мотиви приховані в тіні? Чи можливий вихід, спокута і що для цього потрібно? Що чи хто виснажує мою енергію? Чим відрізняється? Не солодка і не підбадьорююча, як ангельські оракули, вона конфронтує. Має сюжетний каркас подорожі крізь пекло. Карти можна читати як етап реальної чи духовної подорожі. Візуально детальні ілюстрації, у яких приховано символи та ключі до тлумачення. Використання в практиці. Тіньова робота. Визначення аспекту себе, який потребує інтеграції. Розрив токсичних зв'язків. Карта показує джерело залежностей, після чого робиться очищення. Кармічні розклади. Причина, наслідок, шлях звільнення. Підсилення ритуального захисту чи вигнання. Медитації, занурення в сцену.